Таке враження, ніби ГЕТЬМАНЦЕВ купив освіту і не розбирається в оподаткуванні. Чому ви так вважаєте? Як може людина дійти до таких висот і не розбиратися в економіці? І все він розбирається. Те, що він діє на шкоду економіки України, на шкоду українцям, на шкоду державі, то не означає, що він не розбирається. Навпаки, він дуже добре розбирається в економіці. Тому він так ефективно діє, тому він так ефективно знищує українців і Україну. Так, він шкодить Україні, шкодить українському народу, але своєму народу він не шкодить, він не шкодить своїм близьким. Бачимо, як всі вони багатіють, бачимо, як всі вони здобувають все нову і нову власність. Так, українці бідніють, так, українці мусять закривати свої бізнеси, мусять переводити їх за кордон, мусять емігрувати. Але ж їм то нормально. Можливо, у них таке є завдання винищувати Україну і українців. Не вартує ніколи недооцінювати ворога. Ворог діє правильно, ворог діє у своїх інтересах. І ми теж маємо діяти правильно, ми теж маємо діяти у своїх інтересах. І тому, коли ми прийдемо до влади після чергових виборів, ми маємо теж діяти правильно. Ми маємо змінити Кримінальний кодекс України і інші нормативні правові акти, щоб у нас відновилася найвища міра покарання. І що ми максимально короткі терміни могли реалізувати цю найвищу міру покарання, зокрема щодо таких, як ГЕТЬМАНЦЕВ і когорти інших. Що ми могли показати всім тим, хто в майбутньому захоче вчиняти щось проти українського народу, що кара буде. І кара буде короткою, різкою. Ми не будемо 15 років судити, як Майдан, злочинці проти Майдана не можуть ніяк засудити. Раз виявили, кілька місяців до стінки і до побачення. І все. Смертна кара мусить бути відновлена в Україні. Ми маємо показати ворогам українського народу, що не вартує жартувати, не вартує жартувати. Звичайно, що і ГЕТЬМАНЦЕВ, і всі вони дуже розумні люди, ті, хто є при владі України. Просто вони діють у своїх інтересах. В інтересах свого народу, свого етносу, в інтересах своєї когорти, свого кодла. І, звичайно, що проти інтересів українського народу. Тому ми їх маємо і притягнути до відповідальності, до народного суду. А народний суд є єдино правдивий суд. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. Не забуваємо, що свій до свого по своє.